Як будуть розвиватися у вас відносини? Так, це для тих, хто у парі. Один розклад. Говорю так, як є. Слідуюче відео буде, як буде, будуть розвиватися у вас події з коханням на ближайші півроку. В слідуючому відео. Це для тих, хто в парі. Дивимося на півроку, як будуть у вас відносини розвиватися з, він, з ним або з нею. Запутана ситуація. Сидите зажурені, не знаєте, як вам поступити. Тут закрита ситуація. Тут треба тільки прийняти правильне рішення. Рішення буде. Хоча будуть багато дуже преград. Зараз дуже великі перешкоди у вас, дуже перешкоди. І вам тут треба прийняти рішення, ви не знаєте, як правильно. Або йому треба прийняти рішення. Рішення не за горами. Дивіться, які.